Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 березня, 754-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих атак іранськими дронами камікадзе від росіян минулої доби не було. На Сумщину тільки випустили пару штук. Поки що немає інформації про прильоти чи збиття, але Сумщину і так сильно бомблять і авіабомбами, і артилерією. А на Одещині минулої доби збили два розвідувальних дрона. Давно такого не було. А от в сусідній Миколаївщині СБУ сьогодні зранку зловила колаборанта, причому досить серйозного. Цей за допомогою дронів намагався вивідати позиції українського ППО на Миколаївщині і передавав цю інформацію росіянам. Тепер поїде на тюрму. Ну і як завжди на Миколаївщині обстріли в районі Очакова. По офіційній інформації без жертв. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, пошкодили елеватор, багато житлових будинків і, на жаль, відомо про трьох загиблих людей. Цієї ночі також на Росії не горіли нафтобази вже другу добу поспіль. Може, збивають росіяни все, а може, наші не запускають. Але дрони все ж таки летіли на Росію минулої доби. В Воронежі там непогано прилетіло, ну і в Білгороді, як завжди. Але Білгород то вже стандартна ситуація. Чекаємо на гарні новини і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.